Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами обговорити дуже важливу тему на рахунок того, чи будуть покарані чоловіки, які виїхали ще до війни за кордон або під час війни. Чи є якесь покарання і хто може бути покараним. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк і підпишіться на цей канал, якщо ви дивитеся без підписки. І, звичайно, зробіть репост в своїй соціальній мережі і залиште будь-який коментар. Я думаю, що ви знаєте, що під час загальної мобілізації чоловікам від 18 до 60 років не можна виїжджати за кордон за певним невеликим виключенням. Покарання щодо чоловіків, які виїхали за кордон, не мають застосовуватись, якщо вони не порушували закону. Застосування зворотньої дії закону про кримінальну відповідальність у часі можливо лише в сторону пом'якшення для обвинувачуваного, що регламентується 5 статтею Конституції України. Адміністративна чи кримінальна відповідальність для тих, хто планує повернутися за кордону, може настати у випадку наявності складу правопорушення під час перетину кордону. Тобто у вас були підроблені документи і ви змогли тоді виїхати. Якщо це виявиться, то ті люди можуть мати потім проблеми при поверненні в Україну. Або було, наприклад, порушення при самому перетині кордону. Теж було щось зафіксовано, і коли ви повернетеся, теж можуть бути проблеми. У разі повернення на територію України, якщо чоловік не порушував ніяких правил та законів, нести будь-яку адміністративну чи кримінальну відповідальності він не буде. Тобто, якщо ви нічого не порушували, виїжджали собі спокійно, нормально, за кордон, чи до війни, чи вже під час війни, у вас на це все були дозвільні документи, все було нормально, все було окей, тоді вам нічого не загрожує при поверненні в Україну. Якщо ж у вас були якісь порушення, підроблені документи або ще щось, тоді при поверненні можуть бути якісь певні проблеми. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що для вас вона була важливою і цікавою. Обов'язково підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!